Доброго дня! Знову ми з вами. Знову заходжу в цю саму теплицю, в якій я сіяла помідори вчора. А сьогодні загрібала, закривала їх, ці радочки, граблями. Бо вчора не вийшло, вже було допізна сіялося і не вийшло їх закрити і поляти. Тому що вчора така була ужасна погода, і сніг, і вітер, і потрібно було все провірити, все позакривати, все понакривати. І тому тут робота залишилася. Сьогодні я її тут доробляла. І ще, може б, я ще й встигла їх загребти, закрити, але поляти все одно б не встигли. Не то, що не встигли, а просто шланги замерзли і не можна, і не було водопостачання. А сьогодні сонечко розмерзлося, то сьогодні будемо поливати. Загрібати було одне задоволення, тому що земля розмокла, ой, грудочки гарно розбивалися. І я ж кажу, було одне задоволення загрібати. Всю цю площу я сьогодні загребла, закрила помідорчики. Ну і зараз розкажу, які ще вчора не встигла розказати. Ну, помідорів ми сіємо дуже багато. Ви бачили, вчора показувала баночки, ну вже я їх занесла до хати, то вже сьогодні не виносила їх, щоб знову показати. Вже покажу по табличках і по табличках розкажу. Тому що знов треба їх перекидати, знов шукати ці сорти, які я посіяла, і розкладати. То я вже і так по пам'яті знаю, по пам'яті вам їх розкажу. Бо і немає часу. Тут треба бистренько з цим справитись, бо жде, чекає інша робота. Ще в нас одна теплиця не посіяна перцем і баклажаном, невеличка табли... тепличка. А це цю засіяли, а пізніше десь після двадцятих числ, у двадцятих числах будемо сіяти наступним, наступним етапом помідори. Там будуть також різні сорти. Буду показувати і розказувати. Ну, таблички ми використовуємо ось такі дерев'яні, але це минулорічні. Ми вже немає в нас можливості нові робити, то ми по цих самих, ці самі використовуємо. Щось там дописуємо, виправляємо. О, і немає коли з ними гратися. Ну, на надписі ми пишемо обикновенним маркером, таким, яким водостойким.
Такий обикновений простий маркер китайський. Ним напишеш, і хоч потім вода попадає на надпис, але вона не змиває, не розмиває і хорошо, добре видно все. На дворі сильно віт, сильний вітер, не знаю, чи чути вам добре, бо в теплиці шамутає ту плівку, але думаю, що чути, буду говорити голосніше. Ну, вчора я говорила, що посеред теплиці ми сіємо штамбові і сіємо такі, що не стікають, не, низенькі. Про них я вчора розказала. А сьогодні розкажу про ті, які посіяли по боках. З одної сторони і з другої. Звичайно, саме більше ми сіємо ранніх, низеньких, штамбових, бо люди не не люблять і не хочуть, не хочуть з ними возитися, щоб не підв'язувати. Тому їх ми сіємо і тому ми сіємо їх багато. Всіх остальних ми сіємо менше, середньорослих, високорослих, салатних. То зараз буду розказувати. У першій у нас тут зразу ось чорний принц. Чорний принц, думаю, не треба багато говорити, всі знають, який це він. Вони такі не дуже сильно високі, але їх треба підв'язувати. Великі плоди, такі коричневого кольору, солодкі, смачні, одним словом, добрі. Далі в нас іде ведмежа лапа. Ведмежа лапа – це такі здоров'ячі помідори по пів кіла, триста-чотириста грам салатного, салатного призначення. Червоні, великі, ну їх теж потрібно підв'язувати. Їх сіємо багатенько, бо люди такі люблять, хоч їх і потрібно підв'язувати. Далі в нас такий сорт до сала, так ми його прозвали. Теж купували величезні помідори червоні, салатні на, на ринку. І ось так їх назвали. Теж потрібно їх підв'язувати. Хороші сочні помідори. І, свіж, і в свіжому вигляді, і на салати, і на соки. Далі рожевий велетень. Теж вони подібні, як і ведмежа лапа, і до сала, тільки рожевого кольору. Дуже потрібно їх підв'язувати. Сочні, великі, смачні.
Далі тут посіяла видимо-невидимо, це новий сорт. Такі вони рожево-червоні, невеликі, смачні, дуже смачні, їх багато на кущі. Невисокі вони, їх підв'язувати не потрібно. Хороші такі помідорчики. Далі в нас новий сорт дачні, невисокі, червоні, солодкі, хороші помідорчики. Можна для консервації і так в свіжому вигляді. Далі старий сорт наш бархатні. Ну, бархатні це на любителів. В них гарний такий бархатистий кущ, листочки гарні. Не дуже він такий високий, щось він раніше був низькорослий, чомусь він у нас перевівся, став вже якимось таким, що потрібно його підв'язувати. Ну, помідори такого червоно-жовтого кольору. Такі непогані на смак. Їх, правда, небагато на кущі, але на любителя. Золотий потік. Це наш старий сорт, жовта сливочка. Не дуже вони високі, можна підв'язувати, можна і не підв'язувати. Хороші помідорчики, багато їх, ранні. На кущі їх дуже багато. Ну, тільки один недостаток, як вчасно їх не вибирати, то вони будуть лопатися. А так вони хороші. Особливо для консервації. Ідеальні. Далі жовті низькі. Ну, чоловік написав, що вони сливочка. Ну, вони, я б не сказала, що вони сливочки. Вони більш такі округлої форми. Смачні, хороші. Це ми колись їх на, на ринку купували, не знали їх назви, так ми їх назвали жовті низькі, так ми їх і продаємо під такою назвою. Хороші, багато на кущі, ранні, м'якоть хороша, хороші помідорчики. Так, далі з другої сторони йдемо.
Тут у нас обжора. Це помідори такі, що потрібно їх підв'язувати, але їх багато на кущі. Ну, дуже урожайний, хороші такі сливочки. Ну, один недостаток, що вони високі, їх потрібно обов'язково підв'язувати. Далі в нас Ріо Гранде. Це така сливка чимала, хороша для консервації, для заквашування. Ну, вони пізніші. Вони не дуже високі, можна їх не підв'язувати. Але вони, кажу, не ранні. Вони вже йдуть такі середньо-пізні. Так, далі Санька, популярний такий сорт. Часто і багато людей їх бере. Люблять їх, вони урожайні і ранні. І самі помидорчики круглі, червоні, хороші, хороші на вкус. М'якоть хороша, для консервації підходять. Вони не дуже високі, їх можна не підв'язувати. Далі в нас новий сорт Золоте серце. Це ми замовляли в одного блогера. Якщо видно, бо так проти сонця. Подобаються нам ці помідори, вони такі урожайні, гарні, такі дійсно у формі серця, жовті, хороші помідорчики. Ну, більш вони такі, ну, можна їх і для консервування, але більш вони як на салатні наче. Ну, вони поміщаються і в банку. Їх можна і не підв'язувати. Вони не дуже, вони не дуже високі. Яблунька. Ну, яблунька на любителя. У них стебло таке, як у картошки. Вони такі рясні, вони дружно созрівають, такі кругленькі, невеличкі. Ну, для банки вони підходять, але вони такі м'ягенькі. На любителя. Вкус непоганий. Підв'язувати не потрібно. І ранні вони. Далі в нас новий сорт, який ми теж замовляли у блогера. Званий вечір. Так не дуже чітко видно. Це такі штамбові, салатні помідори. Підв'язувати їх не потрібно. Гарний кущ такий кучерявий. Ну, він такий пізніший. Вони не ранні. Помідори салатні, жовті і вкусні, м'якоть хороша.
Далі волове серце, популярний сорт. Люди часто беруть. Ну, волове серце саме за себе каже, це рожеві, великі помідори, салатні, вкусні. Кущ можна підв'язувати, можна і не підв'язувати. І вони такі ранні. Ранньо-середні, я б сказала так. Далі тут в мене нечітка така надпись: волове серце, тільки червоні. Це теж такі похожі, як і рожеві волове серце, а це таке тільки червоні. Дуже хороші, великі, смачні салатні помідори. Можна підв'язувати, можна й не підв'язувати. Ну, краще підв'язувати. Далі малахітова шкатулка. Малахітова шкатулка, дуже ми їх любимо, популярний сорт у нас. Такі вони зелено-жовті, полосочками, дуже вкусні, дуже смачні. Кущ потрібно підв'язувати, тому що як він лягає на землю, плоди на землі, і вони швидко гниють і лопаються. Плоди кісочні, м'які. Ну, салатні, сала, салатні, тому й салатні вони. Ще один популярний сорт — хурма. Дуже популярний. Всі, хто до нас не йде, всі беруть хурму обов'язково. Всі люблять його. Це салатні, жовті, з хорошою м'якоттю, смачні помідори. Теж потрібно його підв'язувати. Ну, ось якось так. Всім дякую, хто нас дослухав, додивився до кінця. Всім гарного здоров'я, мирного неба, тепло і затишку в домі і всього найкращого. І до зустрічі на нашому каналі. Пишіть, підписуйтесь, будемо раді. Пока!